Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего. Цього разу це знову фігурки з Аліекспресу. І цього разу це тематика Марвел, а точніше Дедпул. У нас три фігурки, в принципі, як майже завжди. Тож, якщо ви хочете продовження цієї рубрики і вона вам подобається, то тицяйте вподобайки під цим відео. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого. Звичайно, підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання можете також підтримати фінансово мене, усі посилання у описі. Почнімо з єдиної дівчини, це Ґвенпул. Насправді, зазвичай у нас так і виходить, і як і зазвичай, я не дуже знаю там про Дедпула щось, тим більше, здається, ось цей от персонаж, тобто Ґвенпул у нас, це взагалі не з фільмів, а лише з коміксів. Тому як я це маю знати? Насправді я не настільки цікавлюся Марвел, але фігурки знову ж класні. Все як завжди, фігурки класні, я ні чорта не знаю. Добре, я знаю принаймні, як вони називаються. І це, звичайно ж, Ґвенпул, фігурка від компанії XINH під номером XH1618. Ці коди потрібні для того, щоб ви, наприклад, знайшли цю фігурку у інтернеті, на Аліекспресі чи взагалі де захочете. Зазвичай, якщо нормальні там продавці, то вони вказують ці номери, власне, так, як і вказав зараз я. В нас фігурка насправді виглядає досить класно, поки я ще не одягнув усього, що тут є, ми можемо зацінити принти, а вони тут насправді класні. Тут є Італія, власне, є фігура цієї персонажині. Добре, я не знаю, як буде фемінітив від слова персонаж. Є у нас принти і попереду, і позаду, і по боках, усюди, от просто усюди. Насправді, мені здається, XINH найкрутіша в цьому плані компанія, бо оглядали ми фігурки і від Копф, теж досить класна компанія, але там принтів, мені здається, все ж менше. Це, мабуть, найкрутіший аналог Лего в плані цього. Ось така у нас фігурка, єдине, що залишається додати, це дві катани. Вони, до речі, у нас виглядають таким чином, тобто біла ручка і, власне, срібне лезо. До речі, от катани мені не подобається, як їх пофарбували, що не так? Чому от фігурку ви розмалювали ось так, а катани ось так от заляпали? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Можливо, вони повважали, що катани це не так важливо, але ж могли зробити нормально, ви ж все робите так класно. Навіщо ж тут лажати? Добре, фігурка виглядає класно, фігурка виглядає схоже, принти чудові, якість деталей, звичайно, також дуже і дуже хороша. Другого виразу обличчя немає, це мене засмучує. Чому, якщо можна було, якщо волосся його б заступало, невідомо. Ну і ось така фігурка, до речі, немає маски, яка притаманна зазвичай Дедпулу. Мені здається, що у неї теж вона мала б бути, але я не впевнений. Якщо що, виправляйте мене у коментарі, Тут, як і в принципі у будь-якому огляді, це працює на відмінно. Так, ви мене можете виправити однозначно. Ось така фігурка класна. Переходимо до наступної. А далі у нас буде така досить патріотична фігурка синьо-жовтий Дедпул. Насправді він називається просто жовтий Дедпул, але він синьо-жовтий. Зараз ви все побачите, хоча, напевно, я його поставив на прев'ю, тому ви вже його бачили. А тут є заспинне кріплення для катан. Фігурка, до речі, під номером XH1621. Виглядає вона у нас ось так, а що з лицем? Ні, насправді я не знаю, можливо, так і має бути, але дійсно якось дуже і дуже не дуже воно виглядає, можливо, тому практично завжди я бачив Дедпула у масці, а не без неї. Так, здається, я щось таке читав, що він маску майже ніколи не знімає, ось, мабуть, причина, так? Також в нас є тут принти і попереду, і позаду, і з боків, і на ногах. Синьо-жовтий Дедпул. Ну, насправді, кольори виглядають класно. Не знаю, чи це тільки моє око, та око, звичайно, кожного українця. Оце от дуже ощасливлює поєднання цих кольорів, а може вони дійсно дуже гарно поєднуються для усіх. Для усіх на планеті Земля. До речі, пальці тут, мені здається, якісь трошки інші, якось вони занадто легко входять в руки. Якось це дивно. Маска, до речі, теж, мені здається, дивна, але я не знаю, чи Лего робили по Дедпулу фігурки, тому не можу нічого сказати, хоча ні, все-таки можу. Якого біса маска виглядає настільки погано? Мені здається, що ось це саме погано виглядає маска. Можна було 100% зробити краще, навіть якщо так у Лего, то забийте, компанія, яка там XINH, забийте ксінх, зробіть нормальну маску, ви ж можете наплювати на все, що зробили Лего, і зробити зовсім іншу фігурку. Ну а якщо Лего це не зробили, а ви одразу таке зробили самі, то в мене до вас питання, чому? Добре, виглядає це не дуже, ну, особливо маска. А взагалі синьо-жовті кольори класно, Дедпул теж сам по собі, бо принти прикольні. Але маска мене розчаровує. Вдягаємо заспинне кріплення та зараз подивимося на катани, як вони в ньому, як вони в руках. Ось така одна катана, ну і відповідно інша буде така ж. Це чорна ручка плюс срібне лезо. Цього разу вже зроблені катани значно і значно краще, менш заляпано. Чи вони сюди нормально входять? Я б сказав, навіть трошки затуго, можливо, занадто товстий шар фарби, але, в принципі, окей, може бути і так, бо вони всуваються нормально, висуваються з проблемами трошки туго, але висуваються. Окей. В принципі, нормально, по якості нормально, Але маска мені не подобається. Що це таке? Що за біда? Ще у нас буде один персонаж з маскою, тобто останній третій. Сподіваюся, там буде щось краще, бо буває таке, що роблять щось різне від компанії XINH, хоча, здавалося б, дуже схожі персонажі. Сподіваюся, це той випадок. Бо принти класні, але ну що з маскою, що не так? Гаразд, остання третя фігурка — це біло-червоний Дедпул, здається, так? Та біло-чорно-червоний Дедпул. Ось таке поєднання кольорів, але називається він просто білий Дедпул, здається, XH1623. Знову ж, якщо ви хочете знайти на Аліекспресі ці фігурки, то посилання, де купував їх я, у описі. Так було завжди, так під кожним відео. Виглядає у нас ось так от Дедпул. Насправді, принти тут просто, ну, дуже класні. Мені дуже подобається поєднання чорно-червоних кольорів. І не тільки того, що це прапор ОУН, просто мені подобається поєднання чорного і червоного кольору, в принципі, думаю, багатьом подобається. Та й, власне, білий тут виглядає не зайвим. Кольори класні, принти знову ж класні, ну, по якості вони десь такі ж, як і інші. Мені здається, що це один і той ж принт, просто у інших кольорах. Так воно чи ні? Здається, так. Якщо ні, знову ж пишіть у коментарі, можливо, я щось не добачаю. Знову ж у нас є принти на руках, вони досить простенькі, я б сказав, відносно усього, що ми бачимо на фігурці, але вони, звичайно, теж пропрацьовані, і у Лего ви рідко знайдете такі пропрацьовані принти на руках, якщо взагалі знайдете принти на руках, звичайно. І ось так виглядає фігурка. Чорт, тут знову ця маска. Ну навіщо ви поклали таку маску? Мені здається, вона все псує. Знаєте чому? Мені здається, вона занадто сильно сплюснута і виглядає, що ця голова майже кругла, а вона б все-таки мала бути овальна, як і персонаж, власне. Чому вона тут така? За що? Ну гаразд, катани у нас цього разу такі, як у першої фігурки, тобто білі із срібним лезом. Також треба заспинне кріплення вдягнути та перевірити, чи добре це все буде працювати. Ну, звичайно, буде все добре, це, напевно, більше зараз формальність, хоча все-таки ж трошки затуго ходило. Можливо, це комусь було важливо знати, хоча це не аж суттєво. Ось так от у нас входить, знову ж, занадто туго ця катана входить, напевно, досить товстий шар фарби. Але загалом все окей, руки ходять нормально, ноги ходять нормально, голова теж крутиться добре.
Маска мені не подобається. Категорично не подобається, не переконуйте мене в тому, що вона виглядає гарно. На мене, як на мене, вона виглядає не дуже. Якось так, ось такі три фігурки ми сьогодні поглянули. Це Дедпул, Дедпул і Ґвенпул. <laughs> Якось так у нас виходить. Ну, звичайно, три фігурки, всі з яких, в принципі, класні, як і завжди від компанії XINH. Ми, якщо і отримували щось, то нагадайте мені у коментарях, я не пам'ятаю, щоб щось від компанії XINH було поганої якості. Ну, але загалом деякі моменти все-таки бувають такі собі, наприклад, як ось ці кляті маски. Що з ними не так? Чому не можна було покласти нормальні? Я що, так багато прошу? Ну гаразд, менше з тим, пишіть, яка з фігурок вам сподобалася найбільше. Мені найбільше сподобалася ось ця, бо тут, по-перше, немає тої клятої маски, по-друге, в принципі, талія дуже класно пропрацьована. Звичайно, тут такого не треба було робити, але мені це сподобалося, тому ця фігурка на першому місці. Ну і, власне, всі фігурки зроблені класно, окрім масок. Якщо вам сподобався мій огляд, то тицяйте вподобайку під ним. Також давайте знати у коментарях, що я зробив не так, окрім того, що я валю ці фігурки постійно. Давайте знати у коментарях, чи продовжувати мені рубрику фігурок з Аліекспресу. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене фінансово, всі посилання у описі. Дякую за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!